Привіт, красунечко!
Привіт усім!
Як справи?
Все добре.
Ти вже відпочила і готова до навчання?
Так.
Чудово! А які ти країни світу вже знаєш?
Греція, Японія, Україна.
А в якій країні ти відпочивала?
В Іспанії.
В Іспанії. Кароліночко, візьми, будь ласка, ручку і назви 6 країн світу. Готова?
Так.
Будь ласка, називай.
Австралія.
Австралія.
Австралія, Японія, Греція,
І.
Італія,
Ту. Р. Туреччина.
Туреччина, Україна.
Молодець. Кароліночко, покажи, будь ласка, Японію. Чудово! А чи знаєте ви, що в слові Японія більше звуків, ніж букв? Кароліночко, ти про це знаєш?
Так.
Пам'ятаєш, я тобі розказувала, що я, ю, є може позначати два звуки на початку слова, якраз це слово на я, так? Після голосного, після апострофа, після м'якого знака. Отже, Японія я, й, а, і в кінці я після голосного стоїть, теж буде й, а позначати. Кароліночко, покажи, де Греція. В слові Греція, Кароліночко, є буква Я?
Нема.
Як Греція?
Є.
Є. І вона знаходиться після буковки І. Отже, теж позначає я два звуки. Кароліночка, а де Україна? Україна. В цьому слові є буква Ї?
Є.
Є, а Ї завжди позначає два звуки Й, І. Отже, в цьому слові також більше звуків, ніж букв. А де Туреччина? Туреччина. Ну, то Австралія, Кароліночка. Італія, Туреччина. У слові Туреччина дві букви Ч. Але коли ми запишемо це слово фонетичною транскрипцією, то буде лише один звук. Ч і ставимо двокрапку в транскрипції. Отже, на один звук менше. Кароліночка, ти любиш свою державу?
Так.
Ти віриш в те, що ми обов'язково переможемо?
Так.
Чудово! Кароліночка, а ти знаєш, яка столиця України? Де ми проживаємо?
Київ.
Київ, молодець! А яка там дуже красива річка протікає?
Пло.
Дніпро широкий, так? А ви знаєте, що Україна знаходиться в Європі, а Європа – це частина Євразії. І дійсно ми обов'язково переможемо. А ви разом з нами вивчайте країни світу і повторюйте особливості української мови. Кароліночка, похвали, будь ласка, себе за роботу на уроці.
Я молодець, тому що я діткам допомагаю українську мову вивчати.
Чудово!
Я молодець, тому що я вивчила 9 країн.
6 поки що.
6.
Угу.
Я молодець, тому що я всіх. Тому що я всім допомагаю.
Чудово. Чудово! Дякую тобі за урок і бажаю, щоб ти побувала в усіх країнах світу, але обов'язково поверталася в Україну. До зустрічі!
До зустрічі!